Вітаю, друзі, на каналі Господарська техніка та обладнання. Сьогодні хочу провести невеличке Т О свого тракторця, а саме заміна мастила в насосі високого тиску паливному. Цей тракторець змащується не примусово від двигуна, а потрібно разом із заміною двигуна, е, масла в двигуні також міняти масло в нас-, в даному насосі. Що для цього потрібно? Знизу відкручуємо зливну корочка зливного. Ми бачимо ось посередині. Тут у нас контрольна пробочка відкручена, буду заливати масло, якщо через нього полється, закручуємо. І тут у нас заливна пробочка. І на тому самому місці в нас отут закручується сапунчик. Заливаю я завжди, колись купив ще до війни трансмісійне масло, синтетика. триста тридцять три гривні ще до війни колись давно купляв. Я ж тут його давно використовую. Зимою я його практично не експлуатую, а хочеться дати щось, як то кажуть, плотненьке масальце. Підставив, звісно, бутилочку, але, як завжди, треба розділяти. Таке місце, що не можна підібратися. Ще десь вискочу, нагрію двигуна, поміняю у двигуні масло, щоб на двадцять п'ятий рік він працював. Ну і з цього року вже дійшла очередь, мені сказати, до мого, до моєї акумуляторної батареї. Поміняв на сотку. Той відслужив у мене шістнадцять років. Вже почав тяжко заводитись. Ну, вже й думаю, поміняю його на новішу, щоб, як то кажуть, не став серед поля. А так, в загальному, тракторець їздить, працює. Я думаю, що ще довго буде працювати. А зараз буду, вже воно бачу, ще трошки капає. Позакручую пробочки, залью масло і в добру путь. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі, здорові, гарного дня.